З поганою оцінкою додому не приходи. Саме такі слова сказала мати своїй дочці третьокласниці. Дівчинка здала вірш на вісьмірку і вирішила не повертатися додому. Ліза була лише маленькою дівчинкою-третьокласницею, яка виховувалась під керівництвом дуже суворої матері. Батька дівчинка не мала, вона навіть ніколи не бачила його. Та й носила Ліза не по батькові, як решта дітей у її класі, а ім'я по матері. Мати ніколи не дозволяла Лізі гратися зі своїми друзями або робити те, що їй подобається. Вона змушувала Лізу сидіти вдома та вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Вчителі дуже любили розумну Лізу, але однокласники часто обзивали її зубрилкою і ботанічкою. Якось у школі Ліза отримала завдання вивчити великий вірш на пам'ять. Вона дуже старалася і витратила багато часу на його вивчення, але до кінця так і не змогла вивчити. «Мамо, у мене дуже болить голова, можна я піду вже спати?» – жалісно запитала Ліза у матері. «Якщо добре вивчила, лягай. Якщо ні, повтори ще трохи, а завтра вранці встанеш на годину раніше й вивчиш», – без жалю в голосі відповіла строга мати. Літери розпливалися в Лізи перед очима. Вона ніяк не могла зосередитись через головний біль, тому відклала книжку, навела будильник і пішла спати. На жаль, Ліза проспала. Мати була уже на роботі. На столі поруч із сніданком Ліза побачила записку від матері. «З поганою оцінкою додому не приходи», – доповнила мама записку веселим смайликом. Можливо, мати вважала, що таким чином підтримає Лізу, але Ліза, прочитавши записку, лише зітхнула. Вона сприйняла це послання дуже серйозно. Коли настав час здачі вірша, Ліза отримала 8 балів. Ліза, яка сприйняла дуже буквально мамині слова, вирішила не повертатися додому. Ліза гадки не мала, куди їй йти після школи і що робити, але їй було вже байдуже. Їй було так сумно й самотньо, вона так втомилася від школи та навчання, що раптом відчула, що їй більше подобається блукати ось так вулицею, ніж перебувати поряд з матір'ю, яка постійно критикує її і змушує жити під її безглуздими правилами. Голодна, холодна Ліза блукала містом. Коли звечоріло, біля Лізи раптом зупинилася якась машина. Ліза знала, що не можна розмовляти з незнайомцями, а тим більше сідати до них у машину. Але ця людина була такою добродушною, вона так уважно вислухала її розповідь про строгу матір, що дівчинка, яка добряче зголодніла і змучилась, сіла в теплу машину. Після цього випадку минуло багато часу, а ніхто, крім матері Лізи, так і не знав, чому Ліза не повернулася того дня додому. Мати Лізи спалила записку відразу, як тільки зрозуміла, що записка може бути причиною її зникнення. Тільки через багато років мати Лізи зрозуміла, що винна була не записка, а вона сама і її ставлення до дочки. Саме вона підштовхнула дочку до такого вчинку, і їй з цим жити все життя.